Доброго дня! До нас приїхали нові запчастини до М Т З. Це кронштейн генератора, захист ремня генератора, перехідник колектора на Д двісті сорок п'ять, колектор в зборі на Д двісті сорок, колектор на Д двісті сорок п'ять, маховик, фільтра паливні. Також можна придбати корпус панелі приладів нового зразка. Голий, два варіанти. Ще приїхали фари до оприскувача синього кольору. Так вони виглядають. Є можливість доставки в Литву, Латвію та Естонію. Дякую.